Ну так що, нормальна грудь, що тобі не нравится?
А ти нажми. І I love you, і I love you. От бачиш, що робиться чи ні, бачиш чи ні, бачиш?
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами,
А зараз всі дружненько перенесемося до бані. Кіця. Кіцюнька. Можна тобі спинку натерти. А то ти вже стіснительна. Кіцечка. Ну, кіця.
Мужик, що тобі надо?
Ого, да ти кіцюн!
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами, душами птицами.
Згадаємо всім відомий мультик, уявіть собі розмова Карлсона і Малюка. Малыш, здравствуй! Я прийшов до тебе на 2 минути, крутни пропелер, а я тобі розкажу обалденну історію. Познакомився з девушкою. Грудь отака, ноги від ушей, талія просто сказочка. Ну, заводиш мене ти, ти, ти.
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами, душами
Продовжуємо. Хлопець вперше привів свою дівчину до себе додому.
Це ти тут живеш?
Ну, да.
Прикольна така хата.
Ну, та, що ж це? Ну, дивись, я піду нам чаю зроблю, а ти дивись мої фотографії, там альбоми.
Ага.
Да. Що там таке?
Да ти тут голенький.
Де? Де?
О!
Ага, та тут мені всього 2 рочки.
З того часу нічого не помінялось, нічого не помінялось.
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами, душами.
Наступна ситуація може трапитись з половиною присутніх. Отож, уявіть собі, жінка трошечки під шафе прийшла додому після корпоративу, а вдома її чекає злий чоловік. Я танцую босиком на песке. Все танцуют босиком на песке. Ау!
Кохана, я, конечно, все понимаю, но вилізь з котячого лотка.
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами.